В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Із будови одної святої Вселенської апостольської церкви будемо могти учитися і досвідчити, якою повинна бути суверенна, провідна, могутня єдність українського народу. Це останнє речення у цьому трактаті митрополита Андрея Шептицького «Як будувати рідну хату». І, як на мене, це є як найкращий висновок, підсумок, настанова така, остання настанова, наче в чому і як має бути досягнута єдність нашого народу. Єдність церкви рівнозначно єдності України. Тобто, коли церкви будуть виступати як одне ціле, як моноліт, і як ми зранку говорили, що коли між церквами буде усунута ось ця схизма розколу, яка полягає в тому, що інший українець, українець, який думає інакше, ніж я, українець, який має іншу конфесійну приналежність, інший українець, який розмовляє іншою мовою, віру має іншу, що він сприймається як ворог, коли це усунеться, відбудеться єдність церкви. Саме усунення оцього церковного розколу для митрополита Андрея є таким фундаментом будівництва однієї держави. Бачите, коли сім'я розділена на релігійному ґрунті, така сім'я приречена на загибель. Будучи ще семінаристом, в нашій семінарії я належав, будемо так казати, ходив до такого товариства Ефата, у нас було в семінарії. Це товариство, біблійне товариство, яке займалося вивченням сект, діяльністю, методами їхньої праці. Ми досліджували Святе Письмо, і ми паралельно, у Львові, оскільки семінарія була у Львові, ми ходили на зустрічі з цими сектантами.
І знаєте, найбільшою проблемою і складністю було якраз, коли сім'ї ділилися на релігійному ґрунті. І в силу своєї діяльності, цієї нашого біблійного товариства, один чоловік до нас звернувся з допомогою. Радше, священники попросили допомогти одній сім'ї налагодити свої стосунки. В чому була проблема цієї сім'ї? Чоловік був греко-католиком, а його дружина – свідком Єгови. І сім'я дружини теж була свідками Єгови, а сім'я чоловіка – греко-католиками. І от настільки це була непримиренність цій сім'ї, що вони не могли, вони ділили все. І навіть дитину. Вони сперечалися і сварилися за те, кому має належати дитина, хто має виховувати дитину. І всі ці суперечки зводились до одного – до віри. Всі суперечки починалися з віри, і будь-які побутові суперечки зводились до віри. В результаті, складно сказати, яка доля цієї сім'ї, тому що ми намагалися їх якось допомогти їм. Довший час ми підтримували, спілкувалися з ними, але потім якось ця сім'я, що чоловік, що дружина, вони не захотіли далі нічого робити. Сказали, що самі будуть справлятися, не треба нікого. Яка їхня доля, я не знаю. Але я просто цей приклад приводжу до того, що як розрізненість релігії, віри в сім'ї, в простій сім'ї, де двоє люблячих людей, може призвести до ненависті. Митрополит Андрей про це нам говорить. І він говорить нам, буде єдина церква, буде єдина держава. Церква, яка цінує і поважає. Ще раз наголошую, церква, яка цінує і поважає українця, який є інакший, аніж я, який хреститься інакше, ніж я, який ходить до церкви іншої конфесії.
Церква єдина тоді, коли вона поважає іншого. Збудуємо єдину церкву, збудуємо єдину державу. Перестанемо сваритися на релігійному ґрунті, зможемо об'єднатися на національному. Тож, підсумовуючи такий певний шлях наших роздумів над думками митрополита Андрея, який він висловив в своєму трактаті, просто ще раз хочу прочитати ці останні рядки його трактату, і щоб кожен з нас для себе це усвідомив, наскільки є важливим вміти поважати іншого українця, який має інші погляди. І з будови одної святої Вселенської апостольської церкви будемо мати змогу учитись і досвідчувати, якою повинна бути суверенна, провідна, могутня єдність українського народу. Сьогодні після сьогоднішньої молитви я пізніше закину в нашу групу і постараюсь на сторінці в Фейсбуці, в Ютубі виставити ось цей трактат «Як будувати рідну хату», щоб кожен міг собі ще раз і ще раз перечитати його, відновити оці думки митрополита, почути думки митрополита Андрея і зрозуміти, що ми маємо робити для збудування рідної хати. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, захорони, захисти в цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, які зараз є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цю сьогоднішню ніч, даруй нам спокійний сон, а завтра даруй день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!